Коли ми кажемо безпілотні системи, більшість українців думають, що це те, що перебуває в повітрі. Ну, тому що ми говоримо про це: FPV-дрони, розвідувальні дрони, мавіки. Але безпілотні системи – це те, що перебуває в воді, тобто наші водні дрони, які загнали російсько-чорноморський флот в бухти, вони бояться нос висунути, тому що розуміють, що зараз припливе і буде їм <clears throat> дно Чорного моря. Друге, це те, що їздить по землі, роботизована техніка, яка розвивається.
Наземні.
І це не якась фантастика, це те, що зберігає наш основний ресурс – людей, тому що робот виконує задачу по доставці того чи іншого логістичного вантажу, а не йде військовослужбовець, навантажений на собі різним майном і так далі. І це те, що перебуває в повітрі. Україна утворила новий рід військ безпілотних систем, і він вже показав конкретні результати. Точно так само вдалі підрозділи також масштабували. Українське військо реформується. На завершення скажу, у нас не все ідеально. Ми кожного дня вирішуємо сотні проблем. Але успіх є, і ми тримаємо на полі бою, знищуємо колись другу армію в світі.